Друзі, всім привіт! Сьогодні буде знову відео питання-відповіді на ваші запитання. Ви знову мені написали їх багатенько, щоб не відставати <laughs> від інтенсивності нових запитань, буду записувати по можливості. Сьогодні неділя, є ось так можливість трошки посидіти, хоча вона в мене робоча. Але виділила вже на це 20 хвилин, тож, будь ласочка, подивіться, послухайте до кінця і не поскупіться на вподобайку і на вашу увагу. В першу чергу хочу привітати всіх з Днем Незалежності України. В цей час сьогодні, як ніколи, відчуваєш, знаєш і цінуєш ціну цієї незалежності, те, через що проходить народ, вся країна, Україна, для того, щоб залишатися незалежною країною, яка сама визначає своє майбутнє. І яка величезна ціна за це вже заплачена багато сторіч роками. І те, що відбувається в останні роки, оприявнює те, як дорого коштує, яка це розкіш, який це величезний дар для всіх нас мати свою власну незалежну країну, Україну. Тож це точно варто того, щоб цей день був урочистим і важливим в житті кожної українки і кожного українця. Тож я вас з цим вітаю. Також хочу подякувати всім, хто долучається до зборів, на які я вас закликаю робити невеличкі внески. Щораз залишаю для вас QR-код в цьому відео, а також всі посилання під цим відео і під кожним, там, де я допомагаю благодійному фонду «Слобожанські ластівки» збирати на потреби війська. В даному випадку ми збираємо на оптоволокно, з якого виготовляють дуже дієві, практичні і влучні пташки, дрони, які допомагають боронити Україну. В даному випадку саме підрозділу на Харківщину ми допомагаємо. І зараз не вистачає буквально 8 тисяч гривень для того, щоб придбати дві котушки, дві бабіни на понад 100 кілометрів довжиною, які будуть суттєвим таким доробком, будуть вже найближчим часом виганяти ворога з нашої землі. Тож і сьогодні вас теж прошу зробити, можливо, 34 гривні, адже сьогодні 34 роки відновлення незалежності України і Ось така може бути символічна сума, але будемо вдячні і за 3, і за 4, і за 1 гривню, будь-який донат. Маленьких їх не буває, а коли нас багато, ось тисячі тих, хто переглянуть це відео, якщо кожен з вас сьогодні зможе зробити цей маленький внесок, то ми з вами суттєво просунемося до нашої мети, до перемоги, врешті-решт, над нашим ворогом. А тепер дякую, що дослухали до кінця цей мій відступ, але я не втомлююсь про це нагадувати, це дуже-дуже важливо. Тож я дякую, дякую всім, хто дослухається. І закликаю тим, хто ще жодного разу цього не робив, теж спробувати. З QR-кодом на екрані можна навестись телефоном в режимі фотографування і перейти за посиланням і одразу задонатити 34 гривні на перемогу. Перейду вже безпосередньо до ваших запитань. Ось мене чергове написали, що чому я не перевзуваюся, займаючись прибиранням. Так, справді, в моїх відео, коли я на роботі, помітно, що я ось так заходжу в будинок, потім, коли я там, наприклад, пилосошу або там мию підлогу, то видно, що я в своєму взутті, тим більше там ні капців, ні якихось бахіл у мене на ногах немає. Колись мене запитували доволі часто вже про це, але спочатку я дивувалась навіть, чому так, чому для мене це природньо. Адже в Україні, як і більшість з нас, завжди в будинку, коли приходиш до людини, або роззуваєшся, або, наприклад, коли там дитячий лікар приходить, вони одягають бахіли зазвичай на ноги, ось так, ну, щоб просто з вулиці заходити, то такого не практикувалося. Чому саме тут для мене це стало природнім, і аж настільки, що я навіть якось здивувалась вперше тоді цим питанням, але згодом вже один раз відповіла, відрефлексувала, <laughs> як я кажу, і потім для мене це вже нічого дивного в тому немає. В першу чергу, на вулицях чисто, ніде немає бруду, землі, відкритої землі немає. Це або камінцями покриття, або це плитка може бути, або травичка росте, газони, які підстрижені, і зовсім немає жодної частинки дороги, де ось так треба йти і забруднити взуття, щоб зайти в будинок і забруднити його. І це суттєво впливає. Тобто в мене завжди ноги чисті. Після мене, коли я заходжу в будинок, після мене не залишається слідів, що ось хтось зайшов. Навіть коли я, наприклад, мию підлогу, по мокрій підлозі я не йду, звичайно, бо сліди залишаться, навіть якщо в капцях пройти, <laughs> навіть якщо в шкарпетках пройти, то залишаться ось такі сліди, що хтось пройшов. Але в цілому у мене чисте взуття. Також, якщо я в душі допомагаю, коли я мию людину, то, звичайно, я не роззуваюся, одягаю ось ці бахіли, до слова, до речі, мені їх дають на роботі.
Кілька пар буквально, і там, де ми саме допомагаємо з миттям, ми там ті бахіли залишаємо і користуємось. Я, наприклад, якщо свої забула, можу використати колеги. Ці бахіли одягаємо саме тому, що ми в воді стоїмо, ноги мокрі і, відповідно, взуття буде мокре. А так, щоб роззутися і босою, зовсім без шкарпеток, без взуття, ну це теж не професійно буде. Тому так, бахілами я користуюсь, доволі рідко в мене така ось функція є, але є кілька таких бенефіціарів, кілька таких будинків. В усіх інших випадках я завжди в своєму взутті, господарі ніколи не просять, не натякають, не говорять і не пропонують перевзуватися. Це нормальним і серед французів. Вони приходять, коли в гості когось додому, або просто ось десь, ну, заходять в будинок, ніхто ніколи не перевзувається, це вважається нормальним. Я коли замислювалася над цим, ну, то, по-перше, на вулиці чисто і навіть немає, ну, не виникає такої потреби, я знаю, що в мене чисте взуття. Ну, ось так склалося, я не знаю, чому так. Це по-перше. По-друге, тут немає такої зими, коли на вулиці справді вогко, брудно, калюжі, брудні, причому калюжі. От, не знаю, тут навіть калюжі, якщо є, вони на асфальті, тут дороги миють, можуть кілька разів, особливо там в такий період, коли це вогко може бути, або багато пилу, то дороги просто асфальт, тут машини миють, незважаючи на те, що маленьке містечко, можливо, ще щось, але все доглянуто, чисто і, ну, немає де взятись тому бруду, щоб прямо так стидатися, перевзуватися і так далі. Єдине, що, от, наприклад, коли я там в саду, на городі, підробіток в мене був, я працювала, то я намагалася навіть там по терасі не йти в брудному взутті, бо це справді був бруд, ґрунтом вже забруднені, так, мої кросівки там чи взуття, то я просто обходила цей момент і все. В інших випадках все окей. І знову ж таки, всі навколо так роблять, тому це виглядає природнім, ніхто не роззувається ніколи, тому це таке. Далі. Давайте далі поїдемо. Мене запитують, можливо, я пропустила, цікаво, погодинна оплата вашої праці диференціюється від важкості виконаної роботи. Ось мені це так цікаве було запитання, мабуть, вперше саме так його сформулювала. Тобто гігієнічні процедури або прибирання, або супровід, вечір, день і так далі. Так ось, ні, не диференціюється. Все це, можна сказати, в такій моїй посадовій інструкції є, які функції я виконую, і в залежності від потреби це відбувається без якихось додаткових надбавок, або, ну, хто буде міряти, я помила отаку купу посуду, або отаку купку посуду, чи воно було брудне, чи не дуже, чи Ходили ми разом в туалет, чи тільки в душ сходили і так далі, чи скільки підгузків треба було поміняти. Це не рахується, рахується тільки години, тільки час витрачений. Ну, відповідно, так, хтось, можливо, з колег моїх більше докладає зусиль, напруженіше працює, хтось менше. Це теж можна помітити, коли, наприклад, приходиш, знаєш, що перед тобою була твоя колега, в неї був певна кількість часу, але і ти можеш оцінити, який об'єм робіт ця людина зробила до того. Ну і, відповідно, за мною так само мої колеги спостерігають, наскільки я ретельно щось мила, прибирала або доглядала за кимось, як я виконала свою роботу. Тому можу сказати, що так, справді кожен там <laughs> на совість, на своє сумління робить роботу і, ну, таке. Але отримують всі зарплатню однаково. Чи наказують вас, якщо ви, наприклад, не вкладаєтесь в відведений час для прибирання або приготування їжі? Ну, взагалі про покарання не йдеться, я не уявляю, як це може бути, тим більше, що це робота, ну, така ненормована. В якийсь момент щось забере більше часу, плюс люди, з якими ми працюємо, мають свої особливості, в тому числі і поспілкуватись їм хочеться, або ще якісь нюанси, тому не завжди те, що ми там щось не встигаємо, пов'язано з тим, що ми занадто повільно працюємо або ще щось не так робимо. Все ж таки це все нюанси, і наше керівництво чудово знає про те, що доводиться робити, з якими труднощами стикатися. І навіть уявити собі, що за це ще й карати, що ти не як робот щось робиш, це було просто дикістю. Плюс не стоїть велика черга бажаючих працювати на цій посаді. Якщо ще будуть якісь покарання, пов'язані з нюансами роботи, то взагалі, я думаю, вони не знайдуть навіть той мінімум кількості тих працівників, працівниць, які зараз є, якщо вони ще будуть карати, що ти там щось не домила, не доприбирала за відведений час. Таке, ну, звучить для мене так дико. І чисто побутове запитання, як вам акумуляторний пилосос на роботі, часто таким користуєтесь, я бачила. Так, це той пилосос, який він справді акумуляторний, є на стіні дуже зручно, зазвичай прикріплено зарядний пристрій, або просто є що, ну, підвішувач такий, а поряд розетка і зарядний пристрій підключається окремо ще. Ну, вони різної модифікації, відповідно, є більш якісні, є дешевші, є ще якісь. Я замислилась тоді над цим запитанням, точніше, ще раніше я і чоловіку казала, що мені дуже подобається насправді Це дуже зручно для щоденного прибирання. Він, можливо, такий пилосос, він не такий потужний. До речі, <laughs> якщо знаєте рекламодавців, і вони готові мені подарувати такий пилосос, я буду дуже рада його рекламувати і далі, бо мені справді такого плану пилосос підходить для швидкого щоденного прибирання, немає нічого краще, він такий автономний, не треба заморочуватись там цей провід десь за собою ходити, розетку шукати або що, а так вмикнув і пішов собі прибирати. Потім саме цей резервуар для пилу, для бруду, просто береш одним там натисканням, відчиняєш, дістаєш фільтр, все висипаєш, в смітник закрила, все. В тебе чистий пилосос, чиста підлога, все швиденько, буквально 5-10 хвилин, все там, ну, невелику площу можна поприбирати, дуже зручно. Я собі таки обов'язково придбаю в своє житло. Так, тут писали ще про те, що, ну, я казала, що дуже шкода, що не можу вам показати там будинок, там конкретно будинок ішов, про який я казала, що він як музей старовинний, старовинний інтер'єр, різні елементи антикварні там є, але, ну, просять показуйте тільки, щоб от господарів не було видно. Ні, звичайно, це вже точно фільмування будинку всередині, його облаштування, це порушення все ж таки особистої такої інформації, помешкання людей. Ну, якби я таке робила, можливо, колись в мене в якихось будинках стане сміливості, я попрошу щось зафільмувати, але мені треба буде пояснити тоді, що це буде доступно в мережі. І ось цей момент ще й французькою, ще й французам доволі похилого віку пояснити це. Я нічого протизаконного такого не роблю, але думаю, що це буде неможливо і, ну, цього я не робитиму. Тож я намагаюся дотримуватись всіх норм і не порушувати ніяких правил щодо моєї роботи і щодо ведення мого блогу. Так, далі. Мені тут писали після останнього відео про питання-відповіді, що нехай мої діти спілкуються з моєю сестрою французькою, бо я там казала, що вони не переходять на російську, вони не користуються цією мовою, а Лія то взагалі. Сестра моя сама з ними розмовляє французькою, особливо з Лією, ну, тобто, якщо не може там це висловити так, як їй би хотілося, вона насправді теж Їй теж сумно від того, що цією мовою доводиться послуговуватися, я маю на увазі російську, але у нас невеликий вибір. Ну, а діти старші теж не настільки там володіють французькою, щоб вільно не спілкуватися. Тож якось так виходимо з положення. Я перекладаю, <laughs> перекладачка, або діти все ж таки зможуть, сестрі українською теж пояснюють, а вона намагається зрозуміти. Якось знаходимо ми, коротше кажучи, спільну мову. Але ось з Лією сестра моя теж може, ну так як Лія зовсім там майже не розуміє російською, то вона до неї звертається саме казахською. <laughs> О, якби ще казахською, було просто чудово. Але ні, французькою звертається, Лія їй відповідає. Тож так, вони виходять з положення. Не тільки я там Лії перекладаю. Там мене запитували, чи сподобалось саме Петру прогулянка в горах. Хтось ось помітили, що він у нас такий інтроверт. Ну, про його <laughs> характеристики, про його особливості характеру не буду казати тут окремо щось, намагаюся цього не робити про своїх дітей. Але хочу сказати, що так, йому сподобалось, хоча спочатку він не хотів нікуди їхати, але потім він все ж таки сказав, що було класно. І взагалі у нас був план поїхати ще, можливо, наступної суботи, 30 вересня, але там плани в нас теж змінилися. Та все одно погода ще дозволятиме доволі довгий період їздити. В горах, правда, швидко стає прохолодніше, коли мороз на дорозі може бути ожеледиця, а ми тут в нашій місцині колеса на зимні не міняють, і нам треба, ну і це дуже дорого насправді було б для нас, це вже була б не поїздка одного дня, але там, ну, все дорого. Навіть шиномонтаж, тобто заміна колес, це дуже дороговартісне задоволення. Тож треба буде це зробити точно до холодів. Ну, а там буде видно, подивимось. Сподобалась нам дуже та наша прогулянка в горах. Так, на всі інші запитання я вже відповідала. Цікаво, скільки в нас сьогодні пішло часу. Непогано посиділа <laughs> на 17 хвилин. Зараз ще раз перевірю, можливо, є ще. Так, тут компліменти, компліменти. І привітання з Днем Незалежності. Справді, так і є. Я вже вас теж привітала, тож це навзаєм. Хотіла ще трошки проговорити про диспансер. Пам'ятаєте, Попереднє відео було про те, що ось як я в захваті від того, як соціалізують, адаптують людей, які, здавалося б, і мають певні обмеження проживання в соціумі, так? Але для них робиться так багато всього, на мій погляд, що це, ну, зачаровує мене насправді, тому що якщо, ну, в мене, можливо, такий рівень емпатії, коли я там через себе пропускаю, не те, що через себе уявляю, що мені б, наприклад, якби я була матір'ю такої дитини, людини, вже молодої людини, дорослого, як би я сприяла, як би я хотіла, щоб моя дитина жила максимально, наскільки це можливо, нормальним, скажімо так, в певному розумінні, нормальним життям, адаптованим, самостійним, з друзями, але що, звичайно, така людина потребувала допомоги, додаткового догляду. Найбільше, мені здається, в таких випадках небезпека якраз від інших людей, від шахраїв, від різних, в тому числі, покидьків, які могли б зашкодити дитині, яка з виду доросла вже, але має розвиток, ну, маленької дитини, скажімо так, може не там не немовлятки, але доволі такої наївної, простої людини, яка не дуже орієнтується, як все це влаштовано, коли люди могли б цим скористатися. За це б я найбільше переймалася, але бачите, який ступінь захисту соціального мають люди з такою обмеженістю, що по кілька разів на день не тільки медичний персонал навідується до людини, яка живе самостійно, до того, що цієї дівчини в неї троє котів, вона за ними доглядає, вона така, ну і, до речі, я не сказала, коли я прийшла до неї, збирались ми їхати за продуктами, але вона сказала, що в неї немає грошей. І тоді я кажу, я буду прибирати, ну, буду вам допомагати прибирати. Вона сказала, так, добре. І вона почала сама прибирати дуже швидко, дуже якісно, дуже гарно. Тобто людина встала так, було трошки захаращено, видно, що там якусь кількість днів вона нічого не робила, там, ну, я маю на увазі, там, наприклад, і посуд, і плита, і все. Ну, видно, що просто ось не прибиралось. Але тут вона встала і все самостійно чудово прибрала, все. Тобто їй була просто необхідна цій людині моя присутність. Я прийшла, я почала прибирати, і вона разом зі мною просто навела повний порядок в своїй квартирі. Це ось такі моменти, це що стосується мене, так, як такого соціального робітника, соціальної агентки. Я її стимулювала для того, щоб вона щось зробила, а також, ну, як я сказала, медичний персонал, різні куратори і так далі. І вона виходить так, що під певним контролем постійно людина знаходиться, але живе самостійно. І це просто чудово.
Хтось в коментарях написав, що в них теж таке є, але потім нижче, коли почали відповідати, стало зрозуміло, що це в Литві. Людина мешкає в Литві, і в них теж, як вона написала, такі комуни є. Ну, ця дівчина, про яку я розповідала, вона не в комуні, вона прямо в окремій соціальній квартирі живе. А ось комуна, це я розповідала про інше місце, там, де багато спалень, десь 5-6 людей мешкає. Ну, там сильніше все це нагадує лікарню таку, але це теж будинок з квартирами. І ось на верхньому поверсі величезна така квартира. В неї, ну, мені ще про що я ще подумала, що таким людям здають квартири не тільки соціальні, а от є можливість. Це теж, я називаю це соціальними будинками, але це насправді будинок, який, можливо, настільки старий, він перебудований на кілька квартир, і це хтось зробив. І цілком можливо, що в цих будинках приватний власник, але він здає квартиру таким ось людям, за якими опікується держава. Тобто держава напряму власнику цієї квартири оплачує, і він не проти, що ось такі люди будуть жити в квартирі, їх цілком це влаштовує. Можливо, будинки там не суперлюкс класу, не супер нові свіжі ремонти, але тим не менше, от в тому то ось нюанс, що вони не живуть в якомусь, знаєте, будівлі, в якій ось є ці квартири, але всі ці квартири зайняті людьми, які ось потребують догляду додаткового. Зовсім ні. Це будинки з квартирами, які орендуються. Ну, хтось отримує від держави допомогу, а хтось за свої кошти орендує. Хтось напряму з власником квартири орендував цю квартиру. Тобто в будинку живуть різні люди різного віку, хтось там живе по 20-30 років, ось так орендує. Тому, ну, ці люди, скажімо так, живуть в суспільстві. Ось, тобто вони не в своєму окремому світі, спілкуючись з сусідами такими, як вони. Ні, вони оточені навколо звичайними такими громадянами, звичайними містянами. І це дуже-дуже круто. І містяни знають про їх існування, і з ними намагаються і можуть, і роблять це для того, щоб нормальне таке спілкування в них відбувалося. Це і в їх інтересах також, я маю на увазі сусідів, вони теж певним чином контролюють щось, за чимось пильнують, не дають статися якимось негарним речам, я маю на увазі, знову ж таки, отих людей, шахраїв, там якихось злочинців, які могли б таким людям дошкуляти. Ось, і це дуже круто. Це називається високий розвиток соціуму. Так? І це до того, до чого варто було б прагнути. Мені дуже, дуже це імпонує. Все, я, здається, все сказала. На сьогодні не буду затягувати більше це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Можливо, не дуже, можливо, ви хотіли б дізнатись про щось інше, іншу тему підняти. Буду намагатися не відставати і ще раз сісти отак з вами, порозмовляти, записати відео. Хочеться пряму трансляцію влаштувати, але, на жаль, ну, до наступного тижня ні, але там у нас 31 серпня буде в неділю, діти збираються в школу. Трохи стресую, може не трохи, але треба розпочати навчальний рік і, можливо, я тоді трохи видихну, бо трохи, трохи, трохи нервую. Подивимось, триматиму вас в курсі, знімаю влог і сьогодні також, в неділю, тож в понеділок дочекайтесь нове відео. Ще раз всіх зі святом, ще раз прошу долучатися до зборів, можливо, не до наших, до інших зборів, волонтерів і всіх, кого ви знаєте, кому довіряєте. Сьогодні хоча б 34 гривні, будь ласка, закиньте на збір. Це буде таке наше взаємне привітання. Все буде Україна, все буде добре обов'язково. Не втрачаємо надії. Побачимось в наступних відео. Бувайте!